Так, Mini UPS на 10400 мАч. Ось такі характеристики. 10400, 18 Вт, 5, 9, 12 вольт, USB вихід. Так, сам Mini UPS. Інструкція на англійському. В комплекті йде один кабель роздвоєний, один звичайний і один на 220 вольт. Так. Сам Mini UPS. Сам Mini UPS. Так, характеристики, ну, ті самі 10 тисяч, 18 Вт. Так, як його правильно підключити? Ось ми вмикаємо сам UPS. Так, засвітився. Так, два прилади у мене. Wi-Fi і на оптоволокно. Wi-Fi у мене йде на 12, на 9 вольт. Оптоволокно. Зараз одну хвилину розмотаю. Так, оптоволокно у мене йде на 12 вольт. Раз, підключили. Так, чекаємо, зараз засвітиться все. І там, і там засвітилося. І далі підключаємо сам провід для зарядки. Для зарядки. Все, включили. Все працює. Бачите, загорілася мережа, значить він заряджається. Якщо ми виключимо, раз, все червоним, значить немає світла. Все, він працює повністю в автономному режимі. Здвоєний провод для того, якщо у вас обидва прилади йдуть на 9 вольт обидва, або обидва йдуть на 12 вольт. Ну, в принципі, нічого складного, але буває, що в людей є складності, не можуть його підключити. Ось такий на 10400 мАч. Такого в мене хватає саме на мої прилади. Близько 7 годин безперебійної роботи. Ну, якось так. І по самим входам на 220 вольт, вихід на 9 вольт, вихід на 12 вольт, вихід на 5 вольт, USB, перемикач 15 вольт 24, і це виходи на, як воно називається, провода на інтернет. І кнопка перезавантаження. Не знаю, якщо я, напевно, десь якийсь там глюк поймав, можна його перезавантажити.